Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Ольга – дружина військового, який з дві тисячі чотирнадцятого року захищає кордон нашої країни. І майже у той час вона розпочала свою власну справу.
Проєкт я заснувала вісім років тому, у дві тисячі п'ятнадцятому році. Спочатку як офлайн школу англійської мови. Я зовсім не розмовляла англійською мовою. Для мене це було прямо, ну, прям проблема. І е, на той момент е, я була таким е, еталоном цільової, яка не може розмовляти, нічого не розуміє, не розуміє, як їй пояснюють. Ми навчаємо розмовляти людей і розуміти англійську мову на слух.
двадцять четвертого лютого Ольга зустрілась з дочкою у Бучі, але встигла виїхати в Київ. Щоб якось відволікти і себе, і людей, які цього потребували, жінка запустила безкоштовний курс з вивчення англійської мови.
На той момент ми були перші, хто таке зробив. І е, за два тижні е, у нас навчалося майже п'ятнадцять тисяч людей.
Однак повномасштабне вторгнення все ж похитнуло бізнес Ольги і постало питання, як зберегти справу всього життя. Вона вирішила створити онлайн-платформу, тобто застосунок, який за мінімальні кошти допомагав би у вивченні мови. Та коли розрахувала, яка сума потрібна їй для цього, зрозуміла, що сама не впорається.
Тобто тобі потрібно там шістдесят-сімдесят тисяч доларів. Перше, що прийшло на думку, це гранти.
Ми розпитали фахівчиню з пошуку роботи в організації «Ветеран Хаб» Марину Медведенко, які гранти для ветеранів та їх родин зараз існують.
Наприклад, ось цей грант, що є на порталі Дія.
Угу.
Це зараз є грант на громадська організація М Х П «Громаді».
Так.
У них також є грант, в тому числі і для ветеранів.
Гранти стартують від двадцяти тисяч гривень до півмільйона. Все залежить від вашого запиту. Список можна знайти на сайті Міністерства зі справ ветеранів України та ознайомитись з деталями.
Ти просто ти заходиш в Дію, ти авторизуєшся, подаєш е, бізнес-план, е, відповідаєш на певні питання, і твоя заявка вже подана.
Існує навіть окрема людина – грантрайтер, яка за певну суму допоможе написати бізнес-план. Його послугами скористалась і Ольга. Однак експертка Марина Медведенко розповідає, де таку допомогу можна отримати і безкоштовно.
Це ресурсний центр ГУРТ, це Український культурний фонд, Центр розвитку «Час змін», Київська школа економіки, це програма реінтеграції ветеранів «Айрекс».
Також можна знайти інформацію і на ютуб-каналі «Ветеран Хабу».
Є заявка, яку потрібно заповнити, Є умови виконання гранту і є фінансування, і умови фінансування. Вони також можуть бути найрізноманітніші.
Але найбільше уваги, наголошує Марина, учасникам потрібно звертати саме на умови отримання гранту.
Як буде відбуватися фінансування і як будуть виплачувати кошти.
Адже саме виконання умов – одна з важливих складових для реалізації грантових коштів.
Якщо ти не виконаєш умови, в тебе буде дуже ну, зіпсована грантова історія. А якщо буде в тебе зіпсована грантова історія, тобі більше грантів ніхто не надасть. Гроші не заберуть, але ну, саме те, що, ну, як мінімум, твоя репутація буде зіпсована, і це, ну, на мій погляд, це погано.
Виграні кошти Ольга отримала через місяць після оголошення її переможцем та вже почала грандіозні переміни у власному бізнесі.